Привіт.
Привіт.
Наш же процес пішов. Можете подивитись, як гарненько все виглядає в нас тут сьогодні. Сьогодні в нас ловля на річці Західний Буг. Приїхали ми трішки затемно, бо тут багато буває людей. Тут, тут така природа в нас. Все позаростало, травичка, але нічого.
Комарі.
Комарів годуємо з самого ранку. Будемо пробувати щось сьогодні зловити, коропця, карася, що буде попадати. Гарна річ.
Я ловлю на поплавки, а Іван ловить на кормушки.
Так. Так, я буду ловити на, на вбивцю карася сьогодні, а Роман буде ловити на поплавки. Маємо сьогодні з собою хробак, опариш, кукурузу і манку. Тут посипуху замішав собі, щоб вчепити на вбивцю карася, і будемо пробувати щось зловити. Не було трошки можливості виїхати на, на нормальну коропову рибалку. Думаю, маємо півдня вільного часу, попробуємо на річці, що тут робиться, як тут клює. Комарі не дають нормально ловити. Так, будемо пробувати. Починаємо.
Та, пробуй.
Я думав, Роман перший відкриє рахунок на поплавок. Опа, впав, блін, такий гарний карась. Високий берег. Нічого, але перша покльовка є, ну карась був гарненький, такий грам двісті п'ятдесят.
Ну.
Високий берег, треба подумати, як тут витягати. Або підсак розкладати. Підсак теж маємо з собою. Ну нічого, початок є. Пройшло хвилин п'ятнадцять і вже перша покльовка.
Ну, перша покльовка була в мене, але нічого не було.
А, ну так.
А тут вже
Гарний карась був. Ну, працюємо.
засіклося.
Дуже гарно. Дуже швидко пішла покльовка. Так, але треба, бачу, брати підсак. Бо високий берег. О! О!
Так, звичайно, не карповий.
Так. Тут взагалі тільки закинув, десь хвилини три.
Ну.
Хвилини три. Оцей. О, підсак відчепився. Ой, який гарненький, біленький. Менший, як цей, що впав, але гарний карась.
Ну.
Такий тверда лодонька.
Тверда ладоня.
Так, дуже гарний. Ну, продовжуємо. Розпочали. Класно. Може, вдасться рибалка, я думаю. Так, і Роман волоче карася.
Опа!
Є?
Тяжко взяти. Високий берег. Що не зняли Роману, один, один впав.
Один зійшов, а одного піймали.
А цей взяли. Гарно. І такі гарні карасі. Поки всі поза долоню.
Ну.
Дуже гарний. Бач?
Ось такий карасик.
Бачи? Гарненький.
Симпатичний.
Так.
Все, ловимо далі. Час йде, треба ловити рибу.
Класно. Угу. Так. Трошки правіше, бо тут жилка йде. О, так, здорово. Опа! Отак ми зараз попробуємо руку набити.
Може, вдасться рибалка?
Так, супер.
<laughs>
Так, то що просто, бачите, яка ситуація. Чотири вудки і всі стягує течія просто так до кубки під берег. Ну нічого. Думаю, що ми раду дамо. Працюємо. Роман знову щось там
Нахімічить.
волочить. Чекай, не піднімай. Ну, та наш ти так робиш?
Я не бачу просто.
Та зараз впаде просто. О!
Не бачу.
Ти його просто підняв десять сантиметрів над водою, над водою і він.
Я не бачив його навіть. Я навіть не бачу. Вон що воно клювало. Я думаю, кукуруза, кукуруза клює, думаю, о, зараз буде карп.
О, це, це якийсь менший, правда?
Так, це менший.
Перший меншенький. Нічого, але гарненький. Так, Роман ловить одну вудку на кукурузку, другу на опариш.
Це менший.
Продовжуємо. Ну, Роман тут волочить карася. Так, якщо така буде ситуація, то ми всіх покльовок, напевно, показувати не будемо. Тільки якщо якась особлива риба попадеться, а якщо буде плюс-мінус все таке саме, то потім, але, о, але улов потім все одно покажемо, що зловили.
Ну, такий карась. Так, так. Якщо буде така ситуація, то факт. Але наша є кукурузка, може якраз карпик вчепиться.
Та й на опариш може коропець вчепитись.
Маємо надію. Ну, все покаже. Тяни.
Я не бачу де.
Підтягуй, підтягуй.
Вудок, ага, во я бачу. Вудок багато.
Ой.
О, є карась хороший такий. Треба брати підсак.
Ну.
Карась хорошенький.
Опа. Ось такий грубший, нарешті грубший.
Ну.
От було кілька дрібніших, а тут нарешті такий більшенький.
Більший попався на корм.
Так, нарешті як вбивця карася. О, це вже хорошенький такий. Я вам покажу отак ще, щоб ви бачили, наскільки він грубий і файний, дивіться. Бачите, не долонька, який карась, який кругленький, гарний. Це вже, ой, це вже гарний пляцок. Ну, а ми все одно чекаємо коробця. Продовжуємо. Так, де він там виходить, показуй. Отут давай його. Опа, і він наш. Ну, також непоганий карась. Також непоганий карась. Отакі сьогодні прокльовують, але гарненькі. Досить хороший карась. Файно.
Ловим. Не зупиняємо.
Удар. Удар був такий потужний. Ото карась. Я думав, то вже якийсь коропець. Такий удар був. Опа. Який гарний. Покльовка була така. Я думаю, нарешті короп. Карась такий. Удар. Ой, тут довга історія. От такі карасі будемо чіпляти, бо позапутувало все тут, все на світі. Ну, думаємо, трошки наловимо сьогодні.
О, карась.
Я нічого не бачу.
Карасюра. Оп, мимо.
Ні, я то. Я нічого не бачу просто. Підмотаю жилку. Зійшов?
Та. Що, друзі, гарно воно клювало. Але щось перестало клювати. Ми зараз замішали манку. І зараз будемо пробувати на манку. Будемо пробувати її спокусити на манку. Що будемо з манки? Манка звичайна, без ніяких запахів, без ніяких ванілів, без нічого. На черв'як щось прокльовує, але об'їдає. Напевно, мальок. А решта щось Іванові на кормушки взагалі не хоче клювати, а мені щось клює, але витягуєш вудку і гачок голий, об'їдає маленька рибка. Напевно, якась верховодка, сонце вийшло. Зараз попробуємо ще манку. На хробак, щепили на хробак, зразу були покльовки.
І десь так раз двадцять хвилин. Так, Іван?
Так, десь так.
І то тільки на, на висячий поплавок, а на кормушку не було. Якщо витягували кормушку, то що було? Голо, так? Все об'їдало. І опариша з'їдало, і черв'як.
Ні, бо це останній раз перезакидав, то все було на місці, просто не було покльовки.
Так. Якось воно так <laughs> проходить. Але ми не здаємося, боремося. Є ніч. Людей нема, до речі, двоє мужчин. І щось в них теж не густо. Будемо бачити, зараз закину манку, може буде щось цікавіше.
Нічого. Так, ще щось попробуємо. Так, ми з Романом на тому місці кльов як відрізало, вирішили поміняти місце дислокації. Так, отут я свої дзвіночки запустив. Таке цікаве місце. І отут зразу поряд Роман на поплавки. Один, бачу, один у нього висячий, а один настоячий плаває.
Плавають.
Плавають поки. Ну, надіємося, що ми ще тут щось може зловимо кілька штук. Якщо ні, так же як буде, але ще маємо надію, що ми тут ще кілька втягнемо. Почекаємо ще. Роман якогось монстра зловив. Ага, серйозного.
Йорш. На черв'як. Скосився. Йорш. Поки що більше нічого. Ну що, друзі, завершується наша рибалка. Як показало, місце змінили. Два йоржа впіймали і на тому закінчилося. Риба не клює.
Так, можна сказати, що передислокація пройшла марно.
Та старалися, старалися і...
Кури та, старалися, спробували і хробак, і опариш, і кукурузу, і манку. Перепробували все, але нічого не хоче. Десь приблизно з дев'ятої ранку, як обрізало, все, повністю перестало клювати. Ловили пару митих карасів та й все. Зараз ми покажемо. Покажемо, що ми тут.
О, ще якісь рибаки їздять.
Так, тут кричать нам.
Одні їдуть, другі втікають.
Покажемо. Карасі хороші. Ось такі. Треба розкрити більше.
Зачіплялося. Коротше, все нормально. Зачіплялося все. Фактично бачите, бачите, який улов. Ні, ну, карасі. Карасі, звичайно, гарні такі. Ну, але
Хотілося більше, але як кожному рибаку.
так, хотілося, напевно, більше. Ну, що маємо, то маємо. Нічого, все одно ми цих півдня вільного часу, я рахую, провели гарно, виїхали, відпочили трошки, подихали свіжим повітрям. Та як на Карпову це замало часу. Ну нічого, я думаю, зараз кілька днів ми трошки
Реабілітуємось.
реабілітуємося, розберемось з роботою своєю, знайдемо вільний час і вийдемо на якусь хорошу коропову ловлю. Так що, до речі, ми ще кілька слів. Ми вже, до речі, перед цією рибалкою ми виїжджали на коропову ловлю. Попали, поїхали на озеро на знайоме, що ми минулого року дуже гарно відловилися. Але там власники почали займатися дурницями. Ми просиділи там цілу ніч, вечір, ніч, на ранок карпик, коропці, верніше, триста грамові прокльовували і все. Приходить місцевий мешканець і каже, осінню спустили озеро, товарну рибу забрали. Отак приїжджаєш на водойму, платиш гроші, і тут тебе хочуть люди розвести.
І, на жаль, таких водойм є вдосталь.
Та люди не хочуть допускати риби, а хочуть тільки збирати гроші і, і все.
Напевно, це бізнес такий.
Так, але ми, я спеціально не буду казати, яке це озеро, бо ж ми хочемо, щоб ви нам написали якийсь коментар. Відповідь. Зразу запитайте нас, де ми були, яке це озеро, ми дамо відповідь. Ми скажемо, де це є, ми думали говорити про це чи ні, але ми, але ми дамо відповідь, де це озеро було, хто таким займається. Так що, якщо вам сподобалось відео, хоча риби небагато, але, але карасі гарні. Гарненько нам вподобайку, пишемо коментарі і до зустрічі в інших на водоймах.
На водоймах.